У російській глибинці армійські офіцери отримали негласний план. Скількох строковиків командир має спонукати до підписання контракту. Про це свідчить Сергій з Амурської області, якому лише 19. Він пристав на вмовляння дорослих дядьків у погонах і повірив, що його не відрядять на український фронт. Нині молодик уже у полоні, де розповідає, що провів без їжі та води під завалами будинку. Більше тижня заледве ледве вижив і зазнав каліцтво. Його старший поплічник Олександр Сахаліну теж серйозно травм. Свідомо поїхав підзаробити гроші, аби певнить, вилікувати від тяжкої недуги дочку. Нині неохоче погоджується. Цей порятунок мав статися ціною життів українських дітей. У мене перший питання. Мама в курсі, де ви зараз Так. Да. Скільки вам років? 19. А тут що робите? У Нас хоч на контракт намотали. Сказали, в смысле на Монтаре? Ну, сказали, типа, на войну не поедешь, подписывайся, типа, будет хорошо, мы тебя не отправим. Взрослые дядьки обдурили? Да. Цього юнака, якому на вигляд не більше 16, звати Сергій. Певнить, в його частині в Амурській області в офіцерів є план щодо схилення строковиків до контракту. Там два людини треба в день, ну, щоб підписали контракт молоді. Якщо вони чесно, це не зроблять, то відправити їх, а їм це не охота. І як би казати найкращим, то що от у нас контракти підписують, много людей. Першого часа ми заїжджали в Лісополку. Зі мною було таких. Сергій каже, коли його поплічники однолітки загинули, він сховався у підвалі розореного будинку, що ледь не став його могилою. Я туди заліз, спрятався, а потім вночі здання завалило. Ну, що то вдатило. Я в 8 дней не мог вылезти, на 8 часов вылез, и ваши рядом находились, я к ним просто подошел, дождался. То есть в 8 дней под завалами провели. Да. А как вы выжили вообще? Сам даже не знаю. Ну, просто... Вода еда была у а... вас? Нет, у меня палку вытаскивала она утром не покрывалась, и, и... как заместо воды, а так без еды был. И с ногой у вас после вот этих завалов? Да. Перелом? Обморожение стоп, пальцы. И что стоило это все того? Нет. За что русская армия воюет, скажите? Ну как, типа нам объясняли, что типа украинцев захватила НАТО, вот это вот тут наемники украинцев убивают. М -м, да. Типа приехать вот этих вот наемников поубивать, Украину а освободить. Нині юному освободителю загрожує ампутація пальців в через обмороження. Какой віки дальнейшую судьбу с вами? Ну, Дождаться обмен и дома уже лучше быть. Если опять будут отправлять сюда. То, что сейчас пальцы отрежут, то вже не будут отправлять. А вот звон грозит ампутация. Да. Взрывной волной сломала ногу. 45-річний Олександр з Сахаліну у полоні так само на милицях. Окупант твердить, уклав контракт заради шляхетної мети урятувати свою маленьку дочку від тяжкої недуги. Деньги понадобились на ребенка. ви підписали контракт. Угу. А що це ріб? Ну, как он називається? моєму Кровь. З кров'ю проблеми. Тож щоб вилічити свого ребенка приїхали вбивати здесь українську. Да нет, там мне, блин, пообещали, как бы, что буду, ну, на, на передок вообще кидать не буду. буду, буду, короче, водителем на подвозе боеприпасы подвозить. Чтобы эти боеприпасы убивали украинских детей, давайте так. Uh -huh. Ну да, наверное, скорее всего так. Олександра, звісно ж, відрядили у штурмовики. І він твердить одразу потрапив у полон. Нині переймається, як там його родина, заради якої він поїхав на лихі заробітки. Ну подъемные получили. Ну так, да, деньги прийшли, я перевів війни. Тобто душа спокійна, все хорошо. Не знаю, уже на связи давно вже мене нету, поэтому я даже не знаю, що там происходит. Душа уже не буде спокійна. А вас не волнує, что здесь в Україні відбувається, просто как вы сюди прийшли? Я ну волнують, конечно. Насколько? Стоять, яй яй ну ладно, дальше, далі. Не? Ні, почво. Так, да, заканчивать надо все, блин. Каким образом. надо було начинать. Не знаю. Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Обидвоє твердять, перепрошують в українців за свій вчинок та ладні скалічитися ви лишень знову не сюди. Я усі руку одріжу, але на, на фронт вони не поїду. Причем українці хотів би зинитися за то. Приїхав на ні землі на їх тож оббивать людей. Пчихов сіда ваших. Андрій Почтів, Артем Деженков. програма Вікна СТБ» – Єдині новини.